Довгих півроку невідомості, сліз та чекання звістки про зниклого воїна Руслана Перепелиці із села Чорноплатове. Життя захисника трагічно обірвалося двадцять другого вересня дві тисячі двадцять третього року під час артилерійського обстрілу поблизу населеного пункту Андріївка Донецької області. Руслан народився десятого липня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в селі Жадень Рівненської області. Закінчивши Чорноплатівську школу, навчався в Путивльському державному аграрному технікумі за спеціальністю ветеринарна медицина. Після навчання працював ветеринаром у селі Чорноплатове. Приймав активну участь в житті села, співав, розповідав гуморески, грав на бубоні, який йому дістався як спадщина від дідуся. У квітні дві тисячі п'ятнадцятого року був мобілізований і проходив службу в Національній гвардії України, п'ятдесят восьмій окремій мотопіхотній бригаді імені гетьмана Івана Виговського. Підписав контракт зі Збройними силами України. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року добровільно, усвідомлюючи свій обов'язок як чоловіка, батька, вступив до лав Т Р О. З лютого дві тисячі двадцять третього року разом зі своїми побратимами відправився на Донеччину. З червня місяця ніс військову службу в дев'яносто третій бригаді «Холодний Яр», був бойовим медиком. Самовіддано рятував життя своїх побратимів. Як би йому не було складно, він знаходив слова підтримки для друзів-воїнів, завжди підтримував бойовий дух, був позитивом для товаришів. Його позивний – «Позитив». Руслан був не лише відважним воїном, але й турботливим сином, люблячим чоловіком, батьком і вірним другом. Його світло не згасне ніколи, бо воно продовжує світити в серцях тих, хто його знав і любив.
Бо вже ж раніше ще там служив. То мені хоч би що було. А то останнє время я ото провожав його, чувствував я.
Для кожної матері її дитина сама рідніша і дорога. Він для мене дуже важко дався. Перший раз спасла його від смерті, а другий раз не змогла.
Може, мало молилася, не знаю. Може, Бог не почув мої молитви. У дитинстві він був слухняним, все помагав. З п'ятого чи, може, сьомого класу на тракторі робив, і сіно гріб і пресував на батьковому тракторі. Да? Дуже багато в його друзів було. У нас весь час у дворі, в хаті і тут, як приїхали, всі діти в нас збиралися. Все було б добре, поки не почалася ця клята війна. І так вона наше життя розділила до і після. Той чорний день, двадцять другого вересня, він для нас дійсно став чорним. Ми все надіялися, думали, а може, де живий, може, хтось помилився, може, десь поранений. Сижу в креслі, плачу. Аделіна, бабо, не плачте, татко наш живий, татко наш живий. Ну, цього не сталося. сьомого березня ми його поховали. І зараз одна дорога кожний день. Йдемо на цвинтар, несемо каву, несемо квіти, поливаємо своїми сльозами. Синочку ріднесенький, вже скоро рік і два місяці, як перестало битися твоє серденько, як ми не чуємо твого голосу, не чуємо твого сміху. Всі кажуть, треба якось жити. А як жити, як в тому якось нема синочка, нема, нема його посмішки, нема його добрих очей. Ми, синочку, ми тебе любимо, пам'ятаємо, сумуємо. Вічна тобі пам'ять, Царство Небесне. І так кожного разу запалюємо свічку. Як я не запалюю, Аделінка, бабо, запаліть свічку, запалюємо і молимося там, коло портрета. Але ж дякуємо Богу і за те, що хоч є могилка, є куди сходити. Дякуємо волонтерам, що помогли.
Так. Приїжджають ті хлопці, побратими, на могилу приїжджають до його і на алею заходять. Я стою там на алеї була з братом і з жінкою його стоїмо, підходить, ну, мужчина один, і до хлопця повертається і каже: синочку, якби не цей дядько, то мене б не було б.
Хочу доповнити <clears throat> материні слова, хлопці розповідали. <clears throat> Руслан їм сказав, каже, він не виживе. Але що ж зробив Руслан? Він просто підійшов до нього, він обмотав йому тую голову, просто поговорив з ним, сказав, в тебе все буде добре. Хлопці тебе відвезуть, а хлопцям сказав, у вас є сорок хвилин. Якщо ви за сорок хвилин його не доставите, не буде з нього діла. І ви знаєте, можливо, там зійшлися всі зірки, всі планети зійшлися, а і ця людина вижила. Хоча надії там справді не було. Але, можливо, те влучне слово Русланове, воно допомогло.
Всім все помагав. Отак серед ночі позвонять, три часа сніг такий, машини завести не можна, пішки на Мар'яновку йде. Всі кажуть, що він такий, знаєте, ну, добрий був.
А як ми познайомилися, в мами корова була, і, ну, захворіла вона. І мама позвала Руслана, він колись працював участковим лікарем у нашому селі. Знаєте, він так довго ходив, лічив ту корову, пам'ятаю, прийшов, мами немає. А каже, ну дай мені свій номер телефону. А я ще так задумалась, ну для чого тобі мій номер телефону? А вдруг мами не буде, я передзвоню, щоб бути на зв'язку. Ну, хлопець знав, чого він ходив. <laughs> Через місяць нашого зустрічання він мені запропонував вийти за нього заміж. Таке було швидке наше знайомство, швидке е, кохання. Ми зрозуміли, що зійшлись дві половинки, скажімо так. І то справді так. Ну, куди б не йшли, йшли разом. Ну, у нас такого не було прийнято, що це там твої друзі, значить я йду туди сам, чи це мої друзі, я йду туди сама. Ми завжди йшли разом. Він участвував в художній самодіяльності, і ми співали разом.
Я бажаю вам усім щастя, що прийшло ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди.
До роботи був він відповідальний. За кожну тваринку він переживав дуже сильно. Якщо щось не вдавалося, то було дуже складно йому пережити ту втрату. З людьми він спілкувався і з великими, і з малими. От колись їхали ми машиною, заїхали в Озаричі. Сидить бабуся там на лавочці, сидить сама. Руслан зупинився: бабо, як справи? Та нормально, каже баба. А як дід? І то йому треба було ще п'ять хвилин біля баби поговорити. Руслану нічого з того не було, а баба розцвіла як квітка, бо, бо з нею хтось говорить, а там в тих Озаричах, де ніколи нікого немає. Тільки приїде додому на тих п'ять-десять днів приїде, повна хата в нас завжди людей. Я кажу: Руслан, ну то вже хоч, хоч би один день якийсь з сім'єю побудь. Ні, кожного разу хтось до нас приїжджав. Так, повна хата людей було. Але завжди, знаєте, виділяв один день, і він завжди їхав до свого старшого сина на Шостку. Він пішов воювати в дві тисячі п'ятнадцятому році. Мирославу було три з половиною роки, ще не повних, Аделінці було десять місяців, і він пішов воювати. Це його було таке виважене рішення. Завжди його чекали, були надійним його тилом. Коли розпочалась повномасштабна війна, прокинулася, а він каже, війна почалася. Каже, мене визивають. Ще осінню перед цим він підписав контракт в Т Р О. Ще ніхто, в принципі, того не розумів, що це, як це. Але я кажу, ти знаєш, мабуть, їдь у вісім ранку електричкою, бо, може, мабуть, тоді не буде ні маршруток, нічого не буде. Ну, чим ти доберешся? А їхати, то вже я розумію, що якщо контракт підписаний, їхати треба. І ви знаєте, таке відчуття, ніби я його сама відправила. Але ж, з другої сторони, я розумію, що хоч би я не сказала тих слів, він би все одно поїхав би. Не поїхав би він в вісім ранку, він би поїхав в одинадцять дня, в дванадцять, він би все одно поїхав. Він казав, ну, все одно, як би там би не було, не буде Т Р О тут стоять. Нас відправлять на Донбас. Він був до того готовий, він то знав. Вони в Бахмуті ходили на позиції, на сутки ходили. То такі три місяці у мене було, знаєте, як, ну, хто воює, той знає, що заходять, виходять, вночі міняються. Заходили вони вночі, я кажу, ти як будеш іти, ти обов'язково мені напиши. Він це два-три ночі він пише, що я поїхав. Приїжджає від п'яти до семи ранку, він повинен, ну, вже мені написати. Неважливо, що, плюсик поставить, так? Важко було, але нічого. Думала, там Бахмут пережили, тут ми переживемо. А тут... Але так не сталося. Другий раз він як пішов, теж під Бахмутом, Андріївка. Він сказав, ну, три-п'ять днів максимум йшли вони.
А пішли вони на цілих дванадцять суток. Ми вже там додзванювалися і до командирів, і всіх. Я дзвонила і запитувала, що, що Руслан там, що чутно. Він каже, по рації позитива чутно було. Чутно, значить, хорошо. Той вересень, він був дуже жаркий, не було дощу. На дванадцять суток ти, ніхто тобі, ну, ти з собою води не набереш, тому що в нього був рюкзак один свій, а один з медикаментами, бо він був бойовим медиком. А, хоч і брав якусь продукцію, але води на дванадцять суток, я розумію, що він не набрав. Я кажу, а як же вода, що, що з водою було? Він каже, ну, нам вистачало однієї бутилки півторалітрової на двох, на двоє суток. Так, по ковтку пили, щоб просто, просто змочити горло. А коли він прийшов дванадцятого вересня, а п'ятнадцятого вересня він мені написав вранці близько десятої години, що йду на виход. Я йому набираю, кажу, ну, чому так? Він каже, я йду, я йду на вихід. І ви знаєте, я так, я завжди йому казала, цілую, люблю, але так вийшло, що останній раз я йому так тих слів не сказала. Я просто сказала йому з Богом. Так мене, ну, чомусь там здушило десь всередині, ну, чомусь, я не знаю чому. Я до цих пір жалію, що я не сказала їм, йому тих слів. Коли останній раз він додому приїжджав в серпні місяці, знаєте, так Аделіна з ним прощалася. Дитина наче відчувала, що то буде щось не так. Вона просила татусю, не їдь. Плакала дуже. Щось дитя відчувало. Мені написали, що передзвоніть до замполіта, уточніть за Руслана. І вже я там зрозуміла, що щось не так. Я передзвонила до замполіта, але дуже боялася. Я ж не знаю, що мені скажуть там. Земля підкосилася з-під ніг. Але треба було якось триматися, бо я була не сама. Ми були з Аделінкою. Тих півроку ми не вірили. Ми не вірили, хоча я скільки я з побратимами спілкувалася, з замполітом спілкувалася, ніхто мені не давав краплинки надії, але все одно ми надіялися. Він зробив як справжній чоловік, як справжній батько, як справжній син. Він пішов воювати, він пішов захищати свою родину. Руслан назавжди залишиться в наших серцях таким позитивним, Хлопці розповідали також, був прильот, і в хлопця було таке дуже теж голови поранення велике. Руслан з фонариком на голові зробив перев'язку. І коли доставили цього чоловіка в лікарню, то лікарі були просто здивовані, як можна було в польових умовах з фонариком на голові зробити так якісну перев'язку, що людина вижила. По спеціальності у нас Руслан був і ветлікарем, але, але справді наші українські хлопці, вони вчаться дуже швидко і якісно. Він швидко навчився, як допомагати хлопцям там в окопах, і рятував, справді рятував там хлопцям життя. Ну, от він по життю такий позитивний, він і позивний у нього позитив. Коли е, вони поїхали на Донбас під Бахмут, і до нього прийшла там муза. От чомусь йому хотілося писати пісні. Е, я навіть знайшла той блокнот, де він писав, де ці наброски віршів були його. І він за сутки ті на, напише вірша, вивчить його і на відео ще й зніме той вірш.
Сидите ви удома, може, сумно вам там, а хлопці в окопах не завидують вам. П'єте ви там каву завжди і зрання, а в хлопців в окопах сирая земля. Встанете зранку, і сонце зійде, а хлопців в окопах тільки Бог збереже. Покайтеся, люди, чия ця війна, бо хлопцям в окопах вже набридла вона.
Мурка – це татова кішка. Її нам волонтери з Донбасу привезли в капюшоні.
Вона була така малесенька, ну, ну, маленька така.
Вона ще м- маленька була. І це вже кошенятка народилися в неї.
А ви знаєте, воно просто нам допомогло це все пережити, нашу втрату, наше горе, бо нам була така якась відрада, що це татова кішка, і вона була з татом. Така мамочка наша.
Цю тюбітейку мені подарував тато.
Ну так. Який у тебе тато?
Веселий і найкращий. І він ще так смішно реготав. <laughs> Прям як я.
Сім'я Перепелиць – це велика, дружня, працьовита та талановита родина. Без Руслана та Насті в нас взагалі на території села не проходило жодного заходу. Руслан співав пісні та дуже гарно вибивав на бубоні. Анастасія дуже гарно співає, чудова майстриня. Вона дуже гарно вишиває бісером, має неймовірні роботи вишити хрещиком. Донька Аделіна також від батьків не відстає. Сім'я дуже позитивна. Двоє діток, Мирослав, Аделіна. Дуже страшно і сумно, що ця клята війна забрала у нас на сорок четвертому році життя нашого мужнього захисника, воїна, героя, великого патріота Руслана Перепелицю.
Завжди відгукувався на мої ну, запрошення до школи. Я пам'ятаю, з яким захопленням діти приміряли той бронежилет, який він приніс, все те знаряддя, яке використовують вони безпосередньо під час бойових дій. Завжди згадується з такою теплотою його цей погляд і його м, така щирість в очах. Скільки б не приходилося мені до нього звертатися, я пам'ятаю останню зустріч, коли він приходив. Телефоную йому: ой, знаєте, Ірина Василівна, не прийду, щось я захворів. І тут в понеділок мені доповідають діти, так, у нас на сьомому році прийде Руслан Миколайович. Я кажу, та подождіть, він же ж хворий. Коли приходив він до школи, та ти ж говорив, що ти хворий. Я через два дні вже до вас не зможу прийти. А я ж обіцяв дітям розповісти, як надавати першу медичну допомогу, як я міг до вас не прийти. Тобто, от таким він мені запам'ятався на все моє подальше життя.
Сумна звістка прилетіла до нашої школи, до нашого села. Загинув чоловік Анастасії Олександрівни Руслан. Руслан Перепелиця – це мій перший учень. Коли я у далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році прийшов працювати, мене призначили класним керівником у сьомий клас. Він був такий маленький, мов би непримітний, але він відразу виділився своєю активністю. Він приймав участь у всіх справах, він дружив з своїми однокласниками, він допомагав також і нам, учителям. Коли ми ходили в походи якісь, то він завжди все це організовував, був душою колективу. Після школи він теж нас не забував, відвідував школу. Вже коли розпочалася війна, також приходив, проводив заняття. Але, на жаль, так сталося. І пам'ять про Руслана завжди буде жити в нашій школі, в наших серцях, в нашому колективі.
Ви знаєте, є люди, спілкування з якими завжди приносить радість, чудові емоції, прекрасні почуття. І ось саме таким був Руслан. Бо ж завжди з посмішкою, завжди жартами, завжди щирістю і відвертістю. І попри чималу різницю у віці, ми якось при першій же зустрічі знайшли з ним спільну мову, якось зразу порозумілися, бо він був дуже комунікабельний, тактовний у спілкуванні. Працюючи ветеринарним лікарем у рідному колгоспі у селі Чорноплатове, Руслан ніколи і нікому не відмовляв у допомозі. Будь-який час, будь-яку пору року, взимку, серед ночі. При першому ж дзвоночку він збирався, приїжджав і рятував тварин. А як прекрасно він читав гумор, як чудово він вибивав на бубоні, який дістався йому у спадок від дідуся. Жодне культурно-масове дійство у Чорноплатовому, так і в нашому селі Мельня не проходило без участі Руслана і Насті. Руслан був людиною великого серця і широкої душі. Він був добропорядний і відкритий. Він мав дуже багато друзів. Він мав чудову, міцну сім'ю. Дбайливий, чуйний, люблячий чоловік і батько. Дуже боляче, дуже прикро, дуже несправедливо, коли втрачаєш таких друзів, як Руслан. На фронті, воюючи бойовим медиком, рятуючи життя своїх побратимів, Руслан почав писати вірші, які часто читав своїм побратимам. Під час вибухів мін і розривів снарядів, бліндажі, чи то навіть на самому нулі. Нужмо, хлопці, всі до зброї, рятуймо країну, щоб не було супостата, геть до загину. Я звертаюся до Бога. Боже, дай нам сили, щоб була в нас перемога і мир в Україні. Він довів свій патріотизм, віддавши найдорожче, що є у людини, віддавши своє життя за нас із вами, за свій дім, за свою родину, за свою Україну, яку він так любив.
Я мав за честь бути поруч, битись з ворогом і своїм другом та побратимом Перепелицею Русланом.
Позивний Позитив. Не просто позивний, це, це був образ його життя, гумор, вірші, підтримка, психологічна підтримка, підтримка на полі бою. Завжди намагався, щоб усі, хто знаходився біля нього, трошки забували про війну, де вони знаходяться, шуткував. Він був бойовим медиком, професійно оказував допомогу пораненим, пораненим хлопцям, нашим побратимам. Ну, у таких умовах на нулю, де ворог знаходиться зовсім поруч, він не боявся і ризикує своїм життям, він намагався надати допомогу побратиму, пораненому побратиму. Не кожен так зможе. Руслан, мені важко зараз говорити, на жаль. Я дуже не хочу говорити про нього у минулому. Ми довгий час були разом і на фронті, і на відпочинку, і в дощ, і в мороз. Ми сиділи разом, їздили на цій машині, сміялись, шуткували, воювали. Так трапилось, що зараз його нема. Він загинув. Загинув як герой, назавжди залишиться в пам'яті хлопців, які його знали, товаришували, воювали.
Життя в бою вони кладуть, а душу кулі не беруть. Країни сини змахнули крильми, ніколи не забудем, кого втратили ми. А у небі журавлі Залишали пір'я чорно-біле, підіймали з висоту, відбивали чистоту, залишали нам сльозу. А у небі журавлі летіли, їхнє пір'я було біле-біле, ви як зорі в небесах і назавжди у серцях, ви як зорі в небесах і назавжди у серцях.